Сьогодні в нас вже середа. На 2 дні трошки випала, але думаю, що нічого страшного. Вас чекає розпаковка. Буду її робити не сьогодні, а завтра, тому що сьогодні йду гуляти.
Здравствуйте, подписчики.
Така красуня після холодного відновлення. Ми знову зустрілися, і сьогодні у нас рейд по магазинам. Да, ми знову тут, знову прийшли трапезничать, пити чай, і Галя взяла собі... Що ти взяла?
Pumpkin Spice Latte на секунду.
Понятно? А я проста людина, я буду жасміновий чай. Сьогодні в нас вже четвер, на вулиці така крута погода, просто сонячно, немає ні хмаринки, але холодно. Плюс 3 сьогодні максимум. Тому я сиджу вдома, насолоджуюся <laughs> з квартири цим прекрасним видом і хочу з вами розпакувати свою посилку. Вона прийшла ось в такому розмірі. І вони вирішили, що здоровий пакет, давайте одну річ відправимо окремо. Ну і ось іще одна. Тому давайте розпочнемо нашу розпаковку. Я обожнюю дивитися такі відео і сподіваюся, що ви також любите дивитися такі відео.
Пока логічно, правильно? Тут буде супер рандомно, я замовляла щось і для дому, і для себе. І там, в принципі, небагато речей, там 12 позицій, наскільки я пам'ятаю. Але вони, ну, тупо дуже різні, тому дивимось. Будемо розпаковувати все в режимі реального времени, буду вам шуршать, тому насолоджуємось. Так. А може і не буду, все виріжу, да і все. Так, тут у нас має бути лонгслів чорний, і ще такий десь там має бути білий. Боже, ну какой отвратительный матеріал. Виглядає вона ось так. Просто лонг чорний, але матеріал, ну, типу, синтетика синтетикою. Ну, не пахне, і на тому дякую. Не знаю. Поки не дуже подобається, але потрібно поміряти. Я потім поміряю, вам все покажу з коментарями. Ну що, перша річ, я вже розстроїлась. Там у мене ще шуба, извините. Так. Друга річ, яку я бачу, це носочки. Носків багато не буває. Ви як хочете, а я так вважаю. Тут 5 пар різного кольору, вони тут з бантиком, сірі, молочні, сірі, молочні, темно-сірі, білі і чорні. Мені під сапожки, під мої ботинки зимові ідеально. Вгадайте, що це? Не вгадали. Це секатор. Останнім часом в моєму домі з'явилося багато квітів, а кухонними ножицями це робити, ну, типу, не дуже класно. Тому ось такий секатор звичайний. Якість, звісно, ну така. Але я сподіваюся, що він... О, ну добре ріже. Поки що ставлю 5 з 5. Ну, а там вже подивимося, коли до квітів дійдемо. Це ось такий пензлик. Я його брала для нанесення консилеру або брайтнінгу під очі. Ну, в принципі, він такий набитий, має бути прикольним. Не пахне. Мені подобається. І ось цей ще один білий лонг. Ну, точно такий самий. Блін, не знаю. Не подобається мені якість.
Далі. Ой, що це? А, далі це моя така підставочка для аромапаличок. Ух ти, хоч би не зламати її. Так. Так. О, Боже. Коротше, вона виглядає ось так. Сюди паличку і воно... О, давайте зараз спробуємо. Великувата паличка, да? Тут у мене суп-набор, так що можна, в принципі... Чи це ні, чи це мої? Ні, це мої. Да? Да. Ай. Коротше, я так розумію, що воно вставляється якось так, бо на картинці було ось так. Підпалюєш, і воно чик. Прикольно. Так, поїхали далі. Піжама нова. Піжама в мене... Ой-ой-ой-ой-ой. Сатинова піжама. Не пахне. <laughs> Це дуже обов'язковий критерій. Так. Вам видно? Ну, такі прикольні матеріали і, в принципі, на дотик також прикольний. Розсвіточка така бабська. Блін, а не видно нічого, да? Добре. Так, і ось такий верх. Блін, ну мені, в принципі, подобається, але потрібно подивитися, як воно буде сидіти на мені, тому поки що ніяких оцінок давати не буду. Але на перший погляд, ну, типу, 8 точно. А наступне у нас ще носки. Тут також 5 пар з такими медведиками. Такі світло-коричневі, темно-коричневі, білі, чорні і, я не знаю, колір хакі. Носки як носки. <laughs> Що можна про них сказати? Просто, блін, носки і все. Так, у мене ще є ось таке, але я не можу це поки показати. Потім дізнаєтеся, що це. Нарешті, нарешті, нарешті. Набір крабиків. У мене був ось такий самий, але рожевий зламався.
Ось такий самий, він був матовий, такий молочний, зламався. Такого не було, тому нарешті я буду нормально закаляти волоси. <laughs> Закалять волоси, що? Коротше, буду тепер заколювати волосся, тому що таких великих, щоб тримало все моє волосся, у мене більше немає. Але тепер є. Чому я дуже рада. Я дуже перепрошую ще раз, що я дивлюсь сюди, а не сюди. Ну, в мене все. Машинка від катишок. Да? Да. <laughs> Коротше, машинка від катишок, бо періодично вони з'являються. Боже, а що тут треба? Тільки не кажіть, що воно працює від сіті. Реально? Ні, ну і реально. На собі не можна, тиснути не можна, бриться не можна. Окей. Добре, розберуся потім. Ну і останнє. Да? Да. Не скажу, що я сильно переживаю, яка буде якість, чи взагалі сподобається мені, чи ні, чи як вона на мене сяде. Бо цю шубу я купила, ну, типу, щось зі знижкою, там якоюсь спеціальною знижкою за 10 франків, це десь майже 500 гривень, так що нічого страшного, якщо, ну, не буде. Тому що оригінальна ціна її, наскільки я пам'ятаю, там 50, тобто 2000 гривень. А я урвала. Слухайте, а приємна. Взяла коричневу, хоча спочатку хотіла бежеву. Так, ну тут у нас такое. Хотіла сказати, з потайними карманами, але ні. Ну, дивіться. Ну, така прикольна, як кота гладиш. А ну-ка, давайте заценим. Одразу. Ать. Ать. Женщина бальзаковского возраста сразу, да? Статусно. <laughs> Ой. А як ми застібаємося? А тут є такі штучки. Опа.
Вже так давно не носила шуби, в принципі, бо у мене була колись із пісца, оце, знаєте, така гусінчика. Давайте, коротше, зараз покажу вам повний рост. А ну-ка. А ну-ка. Слухайте, ну прикольно. Виглядає непогано. І єдине, що ось ці застібки постійно, типу, розстібаються. Але я не думаю, що це прям дуже критично. Ні, ну слухайте, ну подобається мені. Подобається, але, можливо, можна їх якось прижати, типу, знаєте, або щось другое зробити. Ну, коротше, мені подобається. Понятно, що не з піжамними штанами, а таку якусь на вигул, на виход, з карманчиками. Слухайте, ну мені подобається. Так, ну з приводу піжами, дивимось. В принципі, непогано, приємно до тіла, потрібно прати, бо вона така трохи електризується. Але я вже одразу можу сказати, про що я пожалкувала, це про розмір. Розмір можна було спокійно брати менший, але, ну, в принципі, непогано. Ось так виглядає знизу. Бабкін принт, але я кажу вам, що мені подобається. Я сподіваюся, після прання вона не буде так електризуватися. І що, ще у нас залишилося з вами дві кофти приміряти і все. Так, ну давайте чорний. Може, хоча б сидіти буде гарно. Ну, в принципі, сидить так гарно, але... Ну, і до тіла начебто нормально, але через те, що це суперсинтетика, запахи будуть впітуватися моментально. Ну, і біла така ж сама, я, мабуть, не буду її міряти. Ну, в принципі, непогано. І навіть на відео виглядає непогано. Але в real life просто, повірте мені, матеріал. Ось такий вийшов анпакінг. Мені, в принципі, все подобається. Ну, окрім лонгів, тому що вони дійсно дуже погана тканина, якість не дуже. Але подивимося, можливо, все буде добре. Коротше, треба тестувати, треба пробувати, а так. Ну і далі по плану в мене навчання. Дві лекції та домашки після лекцій. Це мені десь години на 3, а зараз у нас 3:30. Тому якраз позайматися, повечеряти і відпочивати. Більше я не думаю, що мене на щось вистачить, тому сьогодні день максимально такий. Попрацювала, понавчалася, відпочила. Фініта. Привітики. Я розібралася, коротше, з цією шубкою. Там ці застібки, вони всі на магніті. Просто я трошечки їх не дожала минулого разу, коли її перший раз вдягала.
Ой, у нас трошечки прохолодно, але погода, в принципі, класна. Моє накручене волосся вже майже розкрутилося, але що поробиш? Сьогодні відпочиваємо знову в готелі, бо обстановка вдома не прельщає. Тому, коротше, вирішила йти пішки сьогодні, бо давно, в принципі, не гуляла, тому насолоджуюсь.